Віники з пасхальними яйцями, серйозно. Огірочки по одному є. Просто десь зникають, я їх їм, може, вночі. Не заповнення приїхало. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Я зараз знаходжусь у Подгориці на базарі, на першому поверсі, там, де продаються продукти. Апельсини 2 євро. Все, побігла дівчинка. Коротше, вони не люблять казати ціни, я вам нічого не можу сказати. І вона зразу бере пакетик, знаєте, щоб мені набрати. Я кажу, я зараз в Дельту їду, а потім тільки. І все одно вона побігла, і пофіг. Що ти там потім, Юля? Не люблять вони казати ціни. Я вже зрозуміла оці зачинені магазини, тому що, значить, тут продають мусульмани, у яких зараз свято третій день. Я так собі помислім. Яблука. Оце зимові, я так розумію. Угу. Здраво. Яблуко koliko košta?
Euro i 80.
Євро 80.
Slatka. Imaš dosta vrsta.
Sve isto.
Samo ove su ti euro i pol i ova ti je euro.
Це євро 50, ага. І ці євро 50, ага.
Znači, to ti je slatka, ovo je kisela.
Угу. Ті солодкі, ті кислі. А заборавила како?
Kruška 3,
Кружка 3 євро. А ківі?
kivi euro.
2,70. 2.
2,70, 2,70. А це домашнє?
Domaći ti je i limun i pomorandža i sve.
Да, домашнє. Хвала. От такими ж продуктами також продається. Не знаю, чи вигідніше, чи ні. Чесно, мені з Подгориці його тащити зовсім не хочеться, тому я навіть не запитую. Горішки по 12 кілограм. Сушені, забула, як це називається, ви бачите, 6 євро. Угу. Цибулька на посадку 10 євро, а ці штибзики 12. Цікаво. А ці 5 на розсаду. А мед koliko košta?
15.
15 євро. А це
Durmitor žablja.
масло.
Oliva 12.
Да. 12 за бутилку оливкового масла. Ага. А оці сироп 6 євро за всі сиропи.
6.
Оце. Сиропи. Моя любов квіточки. Юля, заспокойся, чесно. Все, я вже головне, що те, що в мене є, виросло. Ви подивіться, які братики. Це хіба так може бути такі величезні? Ого, це якісь кінг-конги. А це розсада продається, класно. Такі штибзики маленькі. Не знаю, чи вони помідори зійдуть. Здраво. А koliko košta?
25 centi.
25 центів. А це що?
Imaš raštani i bijeli.
Раштані. Угу. Прикольно. А це? А цей? І 120. Все і 25 центів. Да, все по 25 центів. І тут, дивіться, розсаду можна купити, понятно, і не гратися вдома. Прийшли, посадили. Точно знаєте, що вже виросте. Такі ж на 15 євро собі набрали і все. Кажете, Юля, ну можна самому проростити. Ну я зараз побачу, що в мене проросте саме. А домате коліко кошта?
1 euro.
1 євро помідорчики. Але то вже виросли, слухайте. Далі, як піде справа, о, яка полуниця гарна. Вже й цвіте, уявляєте, вона вже цвіте.
Jedno 20 ruka.
А ягода коліко?
1.
1 євро. 1 євро. Полуниця. Поповнення приїхало. Нарцизи такі маленькі. Все. Юля заліпла. Це вже все. 48 називається років. Хоча декого раніше починається ця любов. Чого в мене ціни ростуть, я не знаю. У мене вони вмирають потихеньку, знаєте. Але не жовтіють, а Коля каже, ну вони ж не жовтіють. Я кажу, ні, ну значить не вмирають. Я кажу, ну, в принципі, логічно. О, у мене теж такі є. Енгельська мушкатла. Да, з половиною. Ці по 2 євро. Посадив собі і цвітуть тобі. Добре, що дівчата мені надавали стільки всього. Огірочки по 1 євро. Ну, якщо я так правильно розумію, що це огірочки. Тут блітва, свекла, салата. Коліко?
Valjda 20 centi. Dobrila, dođi vam.
20 центів. Капусточка, бритва, помідорчики, дивіться, як гарно виросли. Здраво, коліко кошта?
Šta? Salata?
Угу.
20 centi, 20 centi, blitva 20 centi, ovo 25, 20.
20, 20. Ага. Бачите, все по 20. Тут вигідніше купувати, там 25.
Ako budeš sve na više, daću ti po 20.
Ага, і якщо, наприклад, ще більше, то значить ще дадуть знижку. Хвала. Хвала. Огірочки будуть по-чорногорськи красаваси. Вона каже, за 20 днів маленьку чашечку підливати його.
Malo, da, tako treba.
Мало. Угу. Ну, Побачимо, хвала. Так. А петрушка? Оце 50 центів.
50 centi.
А како се зове?
Petruška, da.
А петрушка?
Da, petruši, peršun?
А я першу.
Mi, a vi petruška. Ja.
Ага, перший, да, бачите, які коріночки. Дякую. А укроп ви не садите? Укроп. Каже, що було укроп. І, ну, продали, напевно, все. Я буквально недавно вам показувала ціни на базарі. Тому, я думаю, ви пам'ятаєте, я не думаю, що щось дуже сильно змінилося. Йдемо наверх, на другий поверх. І тут квіточки, запах просто неймовірний. А ви скажете: Юля, чого ти завжди починаєш з базару? Того, що базар відчинений. Зазвичай торгівельний центр відчиняється о 10-й, а там, де, забула, як називається цей магазин, там, де LC Waikiki, де-факто, там о 9-й, мені здається. І нема сенсу годину втрачати. Якщо їхати потягом на 9:30, я у Подгориці лише в 11, ну тоді взагалі нічого не встигаєш зробити. Тому сідаю на 6:30, щоб хоч якось встигнути. Потім на 4:30, є надія. Якщо не встигаю, ну тоді вже на 7:30. Це торгівельний центр Mall of Montenegro. Я не знаю чому, але не дуже багато людей там. Можливо, я заходжу в такий час. На першому поверсі ідея, тобто продукти, і там різні магазинчики з одягом, але тако не дуже дешеві, я вам скажу. Він працює з 10, якщо я не помиляюсь, до 8 вечора. Ось це. О, приїхала 21, ми їдемо в магазин. Люди милі, я зараз зайшла в Jumbo, тут стільки всього для Пасхи і таке все гарненьке. Я більше записую на канал Juliana Home Official. Зайдіть туди теж подивіться. Просто неймовірно, що придумали. Вау! Дуже гарно. Я не пам'ятаю, щоб, ну, такі робили віночки якісь. Ви подивіться, ну це просто щось неймовірне. Ви гляньте на це чудо. Такі пампушки. Слухайте, стільки всього гарного, я просто не можу вам переказати, наскільки. І це як і на весну, знаєте, декорації для дому, і так і на Пасху. Все разом. Ну, ще віники я не бачила. Віники з пасхальними яйцями, серйозно. Ну, кажуть, що ніби на вдачу, да? А це букети. Я в ауті, дуже гарно. Таке все яскраве. І тут. Ну, така одна, я не знаю, євро 99 чи 2,49. Віничок такий 4,99, а такий 3,49. Хто не хоче на Пасху, будь ласка, квіточки. І лілії. Лілії на озеро, звичайно, дуже гарно. Ой, вони такі легесенькі. Євро 99.
Маленькі зовсім є, по 70. В цьому магазині, мені здається, є все в Jumbo. Декорації для дому, якась канцелярія, машинки, для кухні. Все, що можна, можете тут знайти. Ви мене запитували, чи є бісер, щось таке. Ну, все ж тут є, бачите. Саме необхідне, там сантиметри, якісь там ножнички, ниточки, все. Ну, сантиметр на базарі євро, тут 69 центів. А, до речі, от того, що я купувала, що в мене стільки маленьких штучок немає. Уявляєте, воно було 5 євро і там 16 їх було. Зараз тільки такі залишились. Моє улюблене відділення заколочки. Я не знаю, ламаються, просто десь зникають. Я їх їм, може, вночі, не знаю, де я в них хожу. Я купую 6 і залишається максимум 3. Ну, 4 на мені, ладно, не буду обманювати, треба ще докупляти. Дуже швидко ламаються. А, Юля, давай не будемо. Нормально не ламаються, ти їх десь втрачаєш. Сієш їх ти. Сію, сію, посіваю. Це зимку треба робити, розумієш, а не постійно заколками. Ось, будь ласка, 10 штук, в мене залишилось 4. Де решту? Я не знаю. Це ти нас питаєш, ну, а кого спитати? Себе то я вже не знаю, як питати, де воно дівається. Мені оце сподобалося за 99 копійок, бачите, в дорогу, коли літати, це дуже зручно. Там є за 69, 6, але вони не відкріпляються одна від одної, це незручно. Тобто це найкраще. Ми зараз завернули від LC Waikiki, да, направо наверх. Чому 18? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я проводжу прямі етери. Починаю десь о другій, першій годині дня по чорногорському часу. Можете заходити туди, буду вам також там рада. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання ваших самих гарних бажань.